Рівно двісті років тому, у тисяча вісімсот двадцять другому році, ось ця от чудова приваблива жіночка з вельми спокусливим поглядом, звана як Мері Мантел, якимось чином залутала зубчик невідомої тварини, згодом нареченої ігуанодоном. Через два роки був описаний знаний у вузьких палеоколах багатостраждальний мегалозавр. Так почалася епоха вивчення динозаврів, яких ми зараз чудово знаємо по численним наддостовірним, гіпернауковим суперілюстраціям палеоартам. Є навіть документалки, де цих милих доісторичних звіринок також відтворюють відповідно сучасним уявленням про них. Ну, точніше, не завжди. <laughs> Але час від часу чувачки таки намагаються. Ну, респект продакшн. Але усе це виглядає досить нудно, шаблонно, нецікаво та безбарвно на фоні максимальної упоротості, що коїлася на полотнах ілюстраторів дев'ятнадцятого століття. <laughs> Перші зображення динозавриків схожі на все, що завгодно, тільки не на самих динозавриків. Ось, до прикладу, сурозне зображення Луї Фіг'є тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, між іншим. <laughs> Друзячки, я так подивлюсь, ви не зрозуміли. Пояснюю. Луї Фіг'є – це перш за все художник, а не один з цих двох чувирл, що здійснюють взаємний кусь. Хоча, можливо, ці чувирли більше схожі на самого Фіг'є, аніж на тих істот, яких він хотів зобразити. Ну, чисто провінційний непрофесіонал. А все тому, що це... Щас, секундочку, <laughs> у мене все схоплено ще. Барабанний дріб. Та все ті ж ігуанодон з мегалозавром. <laughs> Мужик, а як зрозуміти, хто є хто? Елементарненько. Бачите ріг на носі цього лівого напівбідового ящера. М-м, тепер то все повинно стати ясно. Що, що говорите? Ні в мегалозавра, ні в ігуанодона не було рогів? А ось вельми поважний палеонтолог-аматор, званий Гідеоном Мантелом, з вами би не погодився. Він гадав, що ігуанодон був родичем, хто би міг подумати, ігуани, у яких ріжки на носі усе ж таки зустрічаються. Проте мужик то не знав, що ніякий це не ріг, а великий перший палець ігуанодона, який був у вигляді гострого негнучкого шипа. Однак нам то легше засуджувати бідного Гідеона з двадцять першого то століття. Так що ліворуч ігуанодон, а справа по методу виключення мегалозавр. В цілому помітно, що динозаврів тоді малювали дуже звіроподібними, але навіть таку ілюстрацію є за що похвалити. Як відомо, по скелету досить складно визначити, наскільки звірина була товстопузою. Фіг'є як ніхто викупав цю тему, а тому, вибачте на слові, динозаври виглядають у нього вкрай бочкуватими. Це може здатися очевидним, але навіть зараз подеколи малюють яких-небудь троодонів настільки хилявими, бідовими задигликами, що так і кортить прописати їм традиційну бабцетерапію. Але не мегалозаврами та ігуанодонами єдиними. Ось візьмемо, приміром, ілюстрацію не абикого, а самого Едварда Дрінкера Коупа. Для тих, хто не шарить, у світі палеонтології він як калуш у світі української естради, you know.
На передньому плані ми можемо запримітити дриптозавра та еласмозаврів. Їх же простіше відрізнити один від одного, хоча градус небаченої дикованої упоротості все ще високий. Але під винцем і не таке на полотніще зобразиш. Тут називається вже як піде. А, так, так. От такий красавчик. Ух, ти що? Ух. Чудовим художником стику дев'ятнадцятого та двадцятих століть був улюблений мною Чарльз Найт. Ось це вже дійсно легендарний мужик у всесвіті палеоарту, вклад і роботи якого обійти просто нереально. І хоч його малюнки у наш час можуть бути хоч у сто разів недостовірними, але малював чоловік, що називається, з душою, зі своїм фірмовим впізнаваним стилем та певною естетикою. Так що досить тріпіскатись тут. Ну що, в принципі, рушімо оглядати. Let's go, let's go! Вище згадані дриптозаври не обійшли стороною і його малива. А ці хлопці були справжніми рок-зірками свого часу. Правда, Найт вважав, що це лейлапи, а не дриптозаври, хоча пізніше ці два роди об'єднали, бо ж нема чого зайвий раз плодити сутності. Це, проте, не завадило сутностям на полотні Найта влаштувати епічний махач. Виглядає, друзячки, прямо скажемо, драконисто. Я б навіть сказав по-геймтронівськи. Але вони вже більше схожі на пристойних динозаврів, аніж на звіру ящеру хрін збагни кого. За що я би йому, звісно, потис руку. Шкода тільки, що мужик. Бронтозаври на іншому арті взагалі більш-менш. Хоча зіпсувати зауропода, звичайно, що <laughs> складно. Довгошиї завруси плескаються у водичці, що взагалі, м'яко кажучи, якби навряд чи відповідало дійсності. Ну нічого, <laughs> вважатимемо, що вони вдома просто вимкнули водицю. Доводиться митися в якомусь трясовині просто. Найби його.
Той, бля, його.
Так званий лейлап, а точніше дриптозавр, не забуваємо, друзячки, до речі, з'являвся на ще одній картині художника Джозефа Сміта, де цей заврин син намагається штовхнути і без того з вигляду обдовбаного гадрозавра нижче поясу. Невже знайдений перший пращур Роналду? Шкода, тільки я фанат кіберспорту. Я так бачу, не одне міцне віскі мужик видудлив, щоб створити дане шедевральне творіння. Ну не знаю. Одначе не динозаврами єдине дев'ятнадцяте століття. Он, гляди, що відкопав. <laughs> Ні, ну це вже ну це вже зовсім відвал макітри. Древнє зображення тисяча вісімсот тридцятого року, що увіковічило іхтіозаврів, плезіозаврів та птерозаврів. У щільності населення це озеро уподібнюється комуналці from ес ер ес ер, та й вдобавок цим кощавим мужикам традиційна бабці терапія теж би не завадила. Одна шкіра та кістки, ну неподобство. Втім, у палеоілюстраторів тільки кістки і в наявності й були. До того ж, іхтіозавр в правій частині малого активно намагається втілити питання власного живлення, хоча він тут і так виглядає вельми пузатим. Напевно, це мезозойський депутат. Але повернемося до Найта. Він високо цінував алозаврів, по чому і видно. Принаймні, на вже пізніших його роботах у нього вони практично прямоходячі. Невідомо, чи побудували вони цивілізацію, але в сприятливих умовах, як то кажуть, вони цілком могли б спробувати еволюціонувати в людей, якби б не вимерли.
Час не стояв на місці, і потихеньку на сцену до палеоартів доєдналося й кіномистецтво, в тому числі анімація. З одного боку, міркувати на тему упоротості в анімації дивно. Мультяшні тваринки завжди, як би це сказати, <laughs> маля відрізняються від жорстокої реальності. То як гадаєте, треба на це записувати огляд прямо зараз? Давайте, думайте, бо, друзячки, довго думали. Давайте коротше якось маля пізніше. У мультфільмі «Фантазія» from Disney Productions стегозавр б'ється з тиранозавром. <laughs> Опана. Рексич вийшов маля, ну прям зовсім так краплиночку шаблезубим, до того ж у нього чомусь доріс третій палець на передній кінцівці. Напевно, це птеродакти... <coughs> полідактилія. Ну чи варто згадувати, що стегозаври та тиранозаври могли позиркати один на одного хіба що в музеї, вже будучи в не дуже, як то кажуть, життєздатному стані. І взагалі ж, сказано ж, мультфільм називається «Фантазія», що повністю виправдовує усе, що там показано. Чо ти докопався, менчик? Секундочку. Блін, який сором. <laughs> Отак. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на екрани викотили фільмець під назвою «Долина Гванги», де перетасувалося трохи більше, ніж все. Ну дивіться самі: алозавр, стиракозавр, орнітомім, птеранодон, еогіпос, прости господи, та хомо сапіенс. Істини ради, у фільмі все ж показана деяка містична долина, існуюча за часів людей, а не за часів мезозою. Так що в загальному... Ну, такое. Ось ця сама хвилина у ролику, коли час відкласти цей дивококтейль, від якого так і душіє сумішю пустощів та абсурду, та влити свою лепту сурозності. Під впливом чого образи динозаврів та інших кракозябликів так радикально змінювалися? Відповідь здається простою. Під впливом наукових досліджень. І так і є. В цілому усі ці зображення є відголоском поглядів своїх епох, однак частина авторів своїх творінь жертвує достовірністю на догоду естетичності малюнків. І ось у цей момент ми виявляємося на роздоріжжі. Очевидьки, що вважати палеомистецтвом усе, що віддалено нагадує динозавриків, не дуже логічно. Але де тоді рамки між палеомистецтвом та тим, що ним якраз таки не є? Цим питанням займалися вже і самі палеонтологи. Спільнота палеонтології хребетних запропонувала таке визначення палеомистецтва – наукове або натуралістичне зображення палеонтологічного предмета, що відноситься до скам'янілостей хребетних, але не усім це подобається. Чому?
Бо так.
Та тому, що дискримінація жахлива, шовіністична дискримінація усіх безхребетних. Терміново організуємо рух Б Л М. Безхребетні Lives Matter. Угу. Справа серйозна. Палеонтолог та палеоілюстратор Марк Вітон запропонував інше визначення, ґрунтоване на трьох критеріях. Перше. Палеомистецтво має базуватися на наукових даних. Логічно. Другий. Для заповнення пробілів при відтворенні істот можна використати тільки біологічно обґрунтовані припущення. Наприклад, м'які тканини дуже погано зберігаються, проте ми усе одно не можемо припустити, що у тиранозавра був горб, немов у верблюда. <laughs> Точніше, Припустити ми можемо, але це вже не палеоарт, а якийсь палеофанфік, якщо ти розумієш мою латинь. Ну і третій критерій Уітона – палеоарт повинен зображувати вимерлих створінь. Ксифактинів там усіляких, мегалодонів, Югославію, брахіозаврів. Так, я собі вибачаюсь, просто я мусу бути little bit душнілою в цьому ролику, без цього ніяк, так що повертаємося назад. Let's go! Час завертати назад на стежину упоротості палеоартів, але вже тепер другої половини двадцятого століття. Погнали! І тут у цьому нам допоможе дивокниженція, обкладинка якої виглядає вже багатообіцяюче. Перед нами постає якийсь надто брутальний зауропод в озері. Коли вже воду вимкнути, а у нього від гніву аж очі вон жевріють. І якийсь хижий динозавр в позі зомбі. Що ж по самому наповненню? Алозавр схожий на качка рептилоїда. Від нього не відстає бронтозавр. Ось вже кому бабсітерапія точно не знадобиться. А ось і загальновідома картинка з брахіозавром, яку я впевнений міг бачити кожен, хто хоча б віддалено щось чув про динозаврів. Зауропод у воді. Йо-моє, ну знову за рибу гроші, друзяшечки, ну. Це вже класика жанру, але на цей раз наші довгошийки фактично цілковито занурені у воду, де лишень згори стирчить одна головешка. Людина з не дуже хорошим зором точно може сприйняти такого чувака за підводний човен з перископом. Опа! Це що таке? Це що таке, я питаю? Хтивка! Фігуристий стегозавр місцевого розливу тут так граційно та елегантно вигинається, що мимоволі задумуєшся, чи не він став пращуром котових. Цікаво, у нього був аналог мезозойського OnlyFans. Ех. Ще один рослиноїдний динозавр, якого я вже не раз згадував у ролику, а саме Ігуанодон, стоїть у такій незворушній та погордій позі, буцімто саме він збирається відбудовувати ідеологію мезозойнізму та доганяти-переганяти цих смердючих, мамциних сисунів, молокосмоктунчиків, савців, у яких молочко на губах не висохло. Судячи з книжкової ілюстрації, якби б він міг говорити, першими його словами було б «Фу, тхнеш молоком, молокосисний савець кайнозойський». Ми архозавра таку хрінь не поважаємо, синапсид ти триклятий. Принаймні, на цьому зображенні є вже неабиякий серйозний прогрес. Ріг з його носа все ж таки згодом перекочував на його кисті, прилаштувавшись на першому пальці, і на тому спасибі. Після усієї цієї вакханалії морське зображення вже особливо не дивує. Проте мені до вподоби безтурботність хохлоптерикса, якого ось-ось зжируть. <laughs> Ну все, починається концерт. Наступні три картинки присвячені, кому би ви думали, легендарнішому, величнішому, найцікавішому тиранозавру Рексу. Let's go! На першій мініатурі братаха позує у гордій самотності. Рексич теж досить підкачаний і виглядає впевненішим, ніж будь-яка нині живуча істота.
Мабуть, ми щось не знаємо про мезозой, оскільки, судячи з малюнків, качалочка там явно існувала і довго не в простоях не була. До слова, у цього пана зрештою щезла полідактилія, полідактилія, полідактилія. Виправте, будь ласка. І у нього знову-таки правильна кількість пальців на диво моє. Ця книжинція, певно, сама найдостовірніша фігня про динозаврів у цьому відео. Продовжуємо. Підбадьорений фактом своєї достовірності, він, довго не роздумуючи, спробував напасти на броньований мезозойський танк анкілозавра, який тут сам на себе не схожий, а радше на якогось денверзавра або едмонтонію. Ні, ну реал, погляньте. Такі додаткові відсебеньки я не схвалюю. У анкілозаврича остеодерми, або ж товсті кістяні пластини, що простіше, були куди гладшими та меншими. Ось це надмірне нашпиговування довгими гострючими шипами більше притаманне франшизі все ж таки світу юрського періоду. Тиранозавр все зважився спробувати це живе барильце на ніжках та взамін отримав по довбешці набалдашником, що цілком прийнятненько. Однозначно, тиранозавр занехтував тим фактом, що ніякий він не вівцебик, а буцатися явно не його стихія. От тільки но, щоправда, що саме він намагався буцнути, зрозуміти рішуче неможливо. Анкілозавр вмісний продукт все ж таки дуже низький по динозавровим міркам. Потрібно пробувати перекидати та кусати звідусіль, а не косплеїти тура. До слова, а книжунція таки вкотре вражає своєю прогресивною достовірністю, як на той час. Невже анкілозавр поводить себе так, як мусив би поводити в такій ситуації? Прикопався до землі, щоб його важко було перекинути до гори черева, і зі сповненим безтурботністю поглядом вдає, наче він кущик, повчає зухвальця, щоб той ще дев'ять раз подумав, чи потрібен він йому на обід. Моя пошана, отакі от молодці, отакі от розумнички. Схвалюю. Тиранозаврус все ж таки на десятий раз, усе ж зваживши та обдумавши, вирішив, що пора тактикуватись та діяти розумніше. По-перше, вибрати більш середньостатистичну здобич для себе. Зроблено. По-друге, треба штовхатися та копати. Схоже, у Рональду знайшовся ще один родич. Це родослівно мужика, маття Василева. А так і не скажеш. <clears throat> Так, судос. Щоправда, я тільки похвалив книжку за певну достовірність, і тут Трайк починає себе поводити, немов типовий персонаж світу юрського періоду. Ні, ну це просто...
Oh, hell no, man.
Fucking trash.
Вся ця приколямба із дивакувато неправильними зображеннями динозаврів та морських ящерів, звісно, крутямбова, але вічно так продовжуватись не могло. Вже у двадцятому столітті, як ми могли помітити, тренд на максимальну упоротість потихесенько почав вимирати. Отже, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у Нью-Йорку відкрилася всесвітня виставка, де динозаври теж засвітилися. Звичайно, тут далеко не все гладко, <clears throat> це м'яко сказано. Анкілозавр так взагалі красава. Просто порівняйте його з тим зображенням, яке сьогодні вже з'являлося у вас. Тиранозавр тут все ще волочить свого хвоста по землі, підмітаючи пороха, проте перезавантаження вже Почалося. З часом з повільних холоднокровних ящерок динозаври перетворювалися у рухливіших та іноді навіть грацильніших, струнких, моторних тварин, які радше нагадують поведінку птахів. По суті, вони знову еволюціонували. Круто. А в кінці двадцятого століття у динозаврів сенсаційно знайшли пір'я, і палеоарт видерся на новий ступінь достовірності, якщо так можна висловитись. Але ж ми тут не про достовірність говоримо, а про упоротість, правильно? Тож чи варто наголосити, що нова тенденція на пір'яний бум захопила своєю ідеєю фактично більшу частину голів палеоілюстраторів та оперення почали ліпити усім, хто тільки міг підпадати під роздачу. Тут правило ну зовсім простецьке. Якщо можна ліпити пір'я, ліпи пір'я. Оперені зауроподи, чом би і ні. Пернаті трайки, дайте двох. Але ось кому особливо дісталося не на жарт, так це знову ж таки легендарнішому Рексу. Ні, ну куди ви його, ну хоч його не чіпайте, ну заживе берете, заживе, схаменіться, недолюди. Діти ярудиві. Після того, як знайшли відбитки пір'їнок у великого тиранозаврида Ютирануса, палеоілюстратори отримали прецедент та стали клепати рексиків, які, судячи з їх виду, були вже готові навіть до польоту. Пір'яний бум мав настільки потужну та впливову структуру, що непогано так змінив погляди у мас-медійній свідомості, що повело за собою, що називається, незворотні наслідки. Яскравішим прикладом швидкого підхоплення недостовірних тенденцій є така цікава іграшка, як Зауріон від розробників Arvogel, Arvogel, Arvogel,
То нема, не йде воно.
Arvogel Games в жанрі виживалки-броділочки. Тут то над Рексичем познущалися унезнатно, хоча все вказує на те, що у самих тиранозаврів та його родичів по типу десплетозаврів та горозаврів їх не було. Ну, слава рапторам, розробники таки взялися за голову та виправили ситуацію на більш-менш прийнятну. Але от щодо художників, їх це зупинило? <laughs> Не смішіть моїх компсогнатиків.
Це реально мерзость.
Так чи інакше, оперені динозаври увійшли, чи скорше увірвалися в історію палеоарту, і тепер вже голі троодони, дейноніхи та інші псевдопташки, що ще двадцять років тому здавалися зразком достовірності, виглядають по меншій мірі безглуздо. В майбутньому, швидше за все, палеонтологи знайдуть ще що-небудь, що радикально зможе підкосити та змінити наші погляди на певні заскорузлі устави. Наприклад, крила на спині тиранозавра. У будь-якому випадку палеоарт – дивовижне явище в історії людства зі своїм нескінченним, насиченим всесвітом, зі своєю оповіддю, своїми приколами та своєю неповторною атмосферою, яка з кожним днем лише поповнює свої лави новими ілюстраторами-ентузіастами. Палеомистецтво є свого роду капсулою часу, завдяки якій можна відстежувати стрімкий та бурхливий розвиток палеонтології та пишатися, що за вкрай короткі минущі терміни людина вже чимало дізналася про незвіданий для неї світ, у якому колись так давно володарювали ці неймовірні, неповторні створіння природи. О, як закрутив!
Living in this chain, trying to maintain what we know in my bones, trying to maintain, living in this chain.